Як починалася моя війна? З кави, яку я лишила на підвіконні, і з червоного зарева, яке освічувало моє ще вчора мирне небо, у яке, розкриваючи фіранки, я зазирала кожного ранку, з шоку, від якого пропадала мова, із дітей, які ще спали, і в ту мить я заздрила кожній хвилині ще того мирного сну, з якого їх так не хочеться будити. І з рук, які дрижали, шепочучи їм: «Діти, прокидаємося, прокидаємося, почалася війна». А вони дивилися на мене, як на збожеволівшу, яка не може докупи зібрати свого страху. З незрозуміння, куди прилетить, що робити, куди бігти. Бо ти не сам, ти не один. Ти не маєш права впадати у істерику. З тобою біля тебе усе багатство світу, твої діти. І ти маєш приймати чіткі рішення. З чого почалася війна? З евакуації людей з території, на якій я живу. Сходи в нікуди, подорожі у нове життя. З несприйняття, непоняття реальності всього, що почало діятися. З колони військової техніки, яку розбили, і наші хлопці, які потрапили у якусь гру, але вже реальну, на яких ми дивились з всеосягаючим жахом реальності, яка до нас прийшла. Життя змінило зміст. Новини, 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 страшні новини, від яких закипають мізки. Як таке може бути? Як нас можуть просто вбивати? Наших людей, дітей, знущатися. Життя у новій країні. Дитина прокидається, починає будити усіх і кричати: «Нам треба в укриття». Сон, страшно, де я? Але я з дітьми, і це додає сил. Як бути, як жити? Не сон, не страшно. Новини, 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 смерті, гірко, відчай. Весна, хочу додому. Літо, хочу додому. Осінь, зима, хочу додому. А в когось немає дому. Гірко, в очікуванні перемоги, але вже вдома.